І хто із вас мав таку перевагу і радість бути на нашому різдвяному концерті в неділю, я казав про те, що мир справжній починається не з миру між нами і навіть не з миру в серці. Він починається із примирення людини із Богом, і тому що якраз це втрата цього миру якраз і принесла в наш світ гріх, і вже наслідком гріха є багато інших речей, які руйнують наш мир внутрішній і мир один з одним. Сьогодні я хочу продовжити цю тему важливості приходу на цю землю Христа, тому що сьогодні, як ніколи, це служіння посвячене нашому Господу Ісусу Христу. Я не знаю, чи ви взагалі задумувалися над тим, що існує дуже багато країн, де ти не можеш голосно говорити про те, що ти є послідовником Ісуса Христа. Є багато країн, де у тебе будуть великі проблеми, якщо ти будеш говорити про це, а тим більше, якщо ти будеш щось святкувати, зв'язане з Христом. А ми, друзі мої, живемо в країні, де цілий місяць, ну принаймні задуманий на те, щоби згадати про важливість епохальної події приходу на цю землю Ісуса Христа. І для мене було великим здивуванням, коли я дізнався на цьому тижні, що пісня, яка стала найбільш продаваною піснею за всю історію, це була різдвяна пісня «White Christmas». Це, звичайно, світська пісня, і її, до речі, написав виходець із Білорусі Ірвінг Берлін, оригінально Ізраїль Мойсеєвич. І писав він її в 1940 році, знаходячись в районі Ріверсайд біля Лос-Анджелеса. І в той день, коли він писав цю пісню, на дворі була температура 77 градусів по Фаренгейту, 25 градусів тепла. На вулиці колихались пальми, і він дивився на це все у різдвяний час і каже, а так би хотілося, щоб цей Christmas був білим. Щоб замість цих пальм були ті такі засніжені дерева з мого дитинства, там, де я проживав. І, знаєте, в цьому контексті я хочу сказати, що взагалі покрита снігом земля, вона в певному розумінні як символ підходить під святкування того, що Христос прийшов на нашу землю. Тому що Ісая каже, тоді приходьте і розсудимось, говорить Господь, і хоча б ваші гріхи були наче кармазин, вибілю, як сніг. І якщо будуть як багряниця, стануть білими, наче вовна. Саме тому, що Христос прийшов, саме тому, що було це Різдво, і саме тому, що Він прожив життя тут на землі і зрештою помер, саме завдяки крові, оцій червоній, яскраво-червоній крові, яка пролилася за кожного із нас, ми, Біблія каже, можемо в очах Всесвіту бути білими, як сніг.
Тому, хоча White Christmas – це є повністю світська пісня, в певному розумінні наше життя може і є білим саме завдяки тому, що ми приходимо перед Всесвітом, перед Богом і приходимо на суд не зі своїм резюме. Ми не приходимо із адвокатом, який намагається всякими маніпуляціями викрутити нас і сказати, ну насправді він же не був такий сильно поганий, насправді в нього були хороші мотивації, насправді ті гріхи, які він зробив, він зробив їх випадково. Ні, друзі мої, на цьому суді Ісус стоїть за кожного, хто прийняв його смерть як жертву за свої гріхи, і каже, так він грішник. Так його життя заплямоване, і деколи, можливо, його одежа виглядала червоною і брудною від тої прокази, яка покрила його. Але так як цей суд справедливий, то я хочу сказати, що за одну ту саму провину не можуть померти два рази. І за його провини уже була принесена жертва. За його провини помер я. Тому, дорогий суд, згідно справедливості, прошу виправдати його і дивитись на нього крізь моє резюме, крізь резюме Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились на дуже короткий текст. Я прошу включити цей текст, який записаний у Галатам 4 розділі з 4 по 6 текст. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. Хочу, щоб цей текст висів постійно протягом цієї проповіді, тому що я буду розбирати буквально кожне слово цього тексту. І перше слово, коли прийшла повнота часу. Про що це говорить? Коли відкриваєте, наприклад, Євангеліє від Марка, то перші слова, які говорить Ісус Христос, які взагалі озвучуються, що їх сказав Ісус Христос, це слова «наблизилось Царство Боже і сповнився час». Коли ми перемотуємо трошки вперед і бачимо Ісуса, який знаходиться в Кані Галилейській, і йому кажуть «зроби чудо», він каже «не настав ще час». Коли ми переносимося до останньої вечері, ми читаємо, знаючи, що настав час йому відійти.
Коли ми переносимося на 17 розділ Євангелія від Івана, ми читаємо: «Батьку, настала година, прослав сина свого». І зрештою на Голгофі ми чуємо: звершилось. Друзі мої, перше, про що говорить слово повнота часу, це що Бог завжди виконує свої обіцянки. І Він завжди пунктуальний. У різній культурі по-різному ставляться до пунктуальності. Тут, наскільки я розумію, в Америці це важлива річ. Ну, наприклад, в Іспанії, де колись я попав в аварію, я зрозумів, що якщо тобі кажуть, ми чекаємо тебе в другій, це десь, в принципі, в четвертій ми зустрінемося. Христос дуже пунктуальний. Якщо ви подивитеся на пророцтва, які були сказані, то Христос не просто прийшов там, де воно повинен був прийти, і не прийшов. Але також ми знаємо, що Він помер саме в ту годину, навіть коли було пророковано. Я вже не кажу про день. Друзі мої, це дуже важлива річ. Якщо Бог обіцяє щось, якщо Бог щось говорить нам в своїх обітницях, Він завжди виконає це. А по-друге, що я хочу сказати, що Божий час завжди правильний час. Давайте проаналізуємо час, в який прийшов Христос на цю землю. По-перше, це була ідеальний час, ідеальний момент з точки зору духовності. Дуже багато міст і країн були завойовані. Ви знаєте, що в ті часи вважалось так. Якщо хтось завоював нас, значить наш Бог поганий Бог, значить наш Бог слабший Бог. Тому усі ті міста, у які приходив апостол Павло, будь то Галати, чи Коринф, чи інші, це все були міста, які розчарувалися у своїй релігії, які сказали, так, наш Бог слабкий Бог, тому що римляни завоювали нас, і тому вони були відкриті для нової релігії. Дуже багато істориків говорять про те, що навіть у римських колах, у колах завойовників дуже розповсюдженою була ідея месіанства. Вони називали Августа месією, потім вони чекали іншого месію. Те ж саме можемо сказати про євреїв. Написано, один равин Абба Гілель казав так: до першого століття месіанський інтерес не був великим, однак перше століття, особливо покоління перед знищенням другого храму, тобто якраз час Христа, стало свідком дивовижного спалаху месіанського емоційного настрою. Не дивно, чому навіть Івана Хрестителя запитували, чи ти не Христос? Я вам скажу більше. В ті часи, якщо ми почитаємо історію, дуже популярно було цитувати 49 розділ книги «Буття», де написано так: «Не відійде скіпетр від Юди із його покоління берло володаря, доки не прийде той, кому воно належить, і йому коритимуться всі народи». Оцей текст пов'язували з приходом Месії. Вони казали, що от коли Яків говорить своєму сину Юді про скіпетр, про цю владу, то він каже, що коли ця влада буде забрана, має прийти хтось із справжньою владою. Ви знаєте, що цікаво? Саме в першу чверть першого століття римляни, коли завоювали євреї, вони остаточно забрали будь-яку владу у юдеїв, навіть владу приносити у виконання смертний вирок. І ось що говорить Йосип Флавій. Згідно з Мішною, єврейський Синедріон поклав на себе веретище і посипав попелом, і прийшов Єрусалимом, і ось що вони оплакували. Скіпетр відійшов від Юди, а Месія не прийшов. Вони оплакували той факт, що вірили, що Бог порушив свою обіцянку і не послав Месію, коли скіпетр відійшов. Отже, це був ідеальний час для переходу Христа. Тому що духовно люди були в очікуванні, що ось-ось має прийти Месія. Більше того, не тільки в духовному плані, а й в культурному. Це був момент в історії людства, коли всі країни розуміли грецьку мову. Мало того, що грецька мова дуже зрозуміла і набагато простіша для того, щоб її перекладати, там теж є багато відмінків, там теж є прикметники, які співпадають з іменами, друзі, але з іменниками, але більше того, це була мова, яку нарешті у світі можна назвати було інтернаціональною мовою. Тому що ти їхав у самий край Малої Азії, ти їхав на Близький Схід, всюди знали грецьку мову. Це був дуже добрий момент, щоб з'явився Месія, який би приніс вістку, яку потрібно було почути усьому світові. По-третє, це був ідеальний політичний час. Ви знаєте, що таке Пакс Романа? Це римський мир. На протязі 2 століть, буквально протягом тих століть взагалі майже не було воєн. Так були повстання, так були якісь маленькі революції, але в загальному світ жив у такому мирі, що ми ще досі можемо поїхати і побачити ті дороги, які були побудовані в той час. Ви знаєте, що римські дороги всього мають довжину до 250 тисяч миль. З них 50 тисяч миль вимощені кам'яною бруківкою. Якщо ви зараз поїдете в ту саму Туреччину, ви побачите, наскільки якісні це були дороги. Мало того, по всіх краях цієї імперії римські солдати забезпечували безпеку і, по суті, вперше в історії людства подорожувальник, людина, яка хотіла подорожувати, міг надіятися на відносну безпеку. Якщо ви порахуєте, скільки проїхав водою і сушею апостол Павло, то ви побачите, що майже 15 тисяч миль апостол Павло пройшов і проплив у своїх місіонерських подорожах.
Це дійсно був ідеальний момент. І якщо ми дивимося вже на 300-ті роки, то ви собі уявіть, з 12 апостолів і одного Месії в 300-х роках уже кожен десятий житель планети Земля був християнином. Як добре, що не ми вибираємо час, а Бог. І сьогодні оце слово «повнота часу», я хочу його перенести на наше життя, друзі мої. Якщо ви переживаєте зараз кризу якусь, і коли вам здається, що Бог у чомусь затримується, прийміть оцю вістку. На все свій час. І Божий час – найкращий час. Я коли думаю через саме цю думку і про нашу церкву, це дуже сильно надихає мене. Тому що я розумію, що не просто так саме на цей період часу я являюсь служителем саме у цій українській церкві в місті sacramento. Мене підтримує те, що чомусь Бог саме зараз нам дав можливість купити це приміщення і розвиватися як церкві у тих служіннях, в яких ми розвиваємося. Нема нічого просто так, і Божий час, ідеальний час, значить прямо зараз, прямо в цей момент, коли нам Бог дає цю церкву і ці таланти, можливо, саме зараз Бог має особливу місію на нас, тому що коли приходить повнота часу, друзі мої, Бог дуже вчасно щось дає. Єдина річ, яка не має дати і часу, це питання спасіння. Тому що Біблія каже, ось тепер час спасіння. От коли ти читаєш текст, оце тепер якраз і час спасіння. Тому якщо ми відкладемо всі інші плани Бога щодо нас, друзі мої, якщо ти, брат чи сестра, вагаєшся щодо того, чи вартує мені бути разом з Богом, чи вартує мені зробити крок, можливо, до хрещення, то я вам скажу, що от у цьому плані тепер час спасіння. Друге дуже важливе слово у цьому тексті – послав. Коли прийшла повнота часу, Бог послав свого сина. Оце слово «послав» грецькою «ехапостелло». Це для нас знайоме слово, тому що апостоли – це посланники. Це теж дуже важливе слово, тому що не написано «створив», «народив». Друзі, послав – це означає, що хтось, хто вже був, посилається кудись, де йому потрібно бути. Це текст, який говорить про те, що Ісус не просто народився. Ісус є Бог, 100% Бог і 100% людина. Але Він був 100% Бог, який був ще тоді, коли наш світ був не створений.
І будучи Богом, Богом вічності, Бог лише посилає його на цю землю через народження від жінки. В контексті цієї історії дуже часто проводять ілюстрацію, історія, яка прийшла у Персії, в стародавньому Ірані, коли король дуже любив передягатися у одежу селянина, простого робітника і проводити невеличкий час разом з простими людьми. І от розповідають про те, що він одного разу подружився таким чином із слугою, який розтоплював піч у його дворці, у його цьому будинку. І вони досить добре подружилися, вони стали хорошими друзями, і цар, постійно передягаючись у звичайного робітника, топив з ним піч, рубав дрова, спілкувався. І ось одного разу він прийшов до свого друга уже у царській одежі. Він каже: знаєш, насправді я не простий працівник, я є цар. І сьогодні тобі, як моєму другу, я хочу дати будь-який подарунок, який ти захочеш. Що ти хочеш? Знаєте, цей робітник від того шоку не міг сформулювати, що він хоче, а потім сказав: знаєш, я думаю, що багато людей у цьому царстві твоєму багато що в тебе хотіли би попросити. Але ніхто із них не отримав те, що я отримав. Я проводив так багато часу з самим царем. Хіба це не був найбільший подарунок, який ти міг дати мені з усього, що ти міг дати? Цар Всесвіту прийшов на цю землю. Бог послав свого Сина для того, щоб бути з нами. Бог не послав нам Джефа Безоса, хоча, можливо, ми би хотіли мати такого друга. Бог не послав нам Альберта Ейнштейна, хоча, можливо, кожен з нас би хотів мати такого розумного друга. Бог послав нам Творця Всесвіту. Дуже гарна цитата. Каже, якби нашою потребою була інформація, Бог послав би нам вихователя. Якби нашою найбільшою потребою були технології, Бог послав би нам вченого. Якби нашою потребою були гроші, Бог послав би нам економіста. Якби нашою потребою було задоволення, Бог послав би нам артиста. Але нашою найбільшою потребою було прощення. Тому Бог послав нам Спасителя. Ісус Христос – це Бог, який описує себе мовою, яку ми можемо зрозуміти. І тому, коли ви бачите Ісуса, який зціляє, ви бачите Бога, який співпереживає. Коли ви бачите Ісуса, який плаче біля могили Лазаря, ви тепер розумієте, що значить Бог є Богом, який плаче, коли вам боляче. Коли ви бачите Ісуса, який годує, ви тепер розумієте, що ваш Бог – це Бог, який хоче вас благословляти. Коли ви бачите Ісуса, який вчить простими притчами, простими маленькими історіями, ви розумієте, що ваш Бог – це Бог, який хоче зробити нас мудрими. Коли ви бачите Ісуса, який помирає на Голгофі, ви тепер розумієте, що ваш Бог є Бог, який любить вас. І останнє слово. Написано, коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, аби викупити. Це слово «викупити» – це дуже глибоке слово, яке переносить нас на оці работорговчі ринки, де стояли раби, які за свої борги не могли проживати вільне життя. І хтось, добровільно полюбивши їх, запрошує, дає свої гроші, своє майно для того, щоб викупити. І в цьому контексті, щоб ми зрозуміли ціль і причину, чому Бог посилає Сина, я хочу, щоб ми подивилися на слово «викупити» через контекст пророка Ісаї. Знаєте, що пророки, вони часто представляли вістку через своє життя. І от Бог, щоб показати, що означає викупити, Бог дає вказівку Осії одружитись на невірній дружині, яку звали Гомер. Бог наперед попереджає Осію, що тобі буде боляче, тому що вона буде тобі зраджувати. Ви знаєте, коли ви відкриваєте цю книгу, ви бачите, що спочатку вони живуть як сім'я, в них народжується троє діток, до речі, два хлопчики і одна дівчинка. Але ми вже відразу бачимо, що третю дитину свою, другого хлопчика, він називає Лоамі. Знаєте, що це означає? Не мій. Вона вже відразу починає йому зраджувати, але чим далі, тим стає все гірше, тому що написано, вона знаходить собі коханця, і зрештою вона не просто має коханця, з яким живе, а вона виходить на вулицю і стає повністю повією.
І коли ми думаємо, хіба може бути гірше, ми бачимо ще гіршу ситуацію, тому що в третьому розділі ми вже бачимо Гомер на работорговчому ринку, коли її продають. Можна задати багато запитань, чому її продають. Можливо, за борги, можливо, вона живе зі своїм коханцем, який вирішив, не знаю, в ролі сутенера використовувати її, а потім, коли вона втратила свій якийсь товарний вид, вирішив продати її. Але уявіть собі цю жінку, яка, ймовірно, є великий шанс того, знаходиться на цьому аукціоні, де ці брудні чоловіки дивляться на неї, швидше за все, оголеною, і пропонують. 5, 7, 10. Знаєте, Ісус тут представляє, наш Бог представляє через пророка Осію дуже сильну і потужну картину, що означає для нього наші стосунки із Богом. Тому що, знаєте, коли ми дивимося на Бога як на царя, ну, його підлеглий щось зробив не те, ну, цар злий. Коли ми дивимося про пастуха, і овечка кудись не та пішла, ну, ви ж знаєте, які ті овечки, так? Але коли Бог представляє образ чоловіка, якого зраджує людина, яку він любить найбільше у своєму житті, ось це образ того, що відчуває наш Бог, коли ми, люди, грішимо. Але це не історія про людей, це історія про Бога, тому що от на цьому аукціоні є також Осія. Бог каже Осії, я хочу показати їм, яке моє відношення до них. І він каже, Господь сказав мені, піди і знову покохай жінку, яку вже любить її друг і яка живе в перелюбі. І цей неймовірний момент. Тож я викупив її для себе за 15 срібняків, хомер ячменю і летек півхомера ячменю. Ось вона стоїть, можливо, з закритими очима, оголена, і вона чує 12, 15, продано. І вона впізнає голос свого чоловіка. Навіщо він мене викупив? Можливо, він хоче помститися, можливо, він хоче за ту біль, яку я йому принесла, зробити мені боляче, але ж ні. Тут написано, і сказав я їй, тобі доведеться довго жити в мене. Він каже, я хочу жити з тобою.
Суть книги Осії – це стосунки Бога з людиною. Оце слово «викупити» означає, що Бог прийшов до нас ще тоді, коли ми були у гріху. Коли нас використовував гріх як рабів, тому що, знаєте, коли ти думаєш про цю жінку, то їй шкода стає, тому що вона має залежність, напевно, сексуальну якусь, сексуальна наркоманка, тому що, маючи все, вона все одно вертається в той бруд, тому що нічого не може з цим зробити. От Бог ще тоді, коли ми були у цьому бруді, Він не просто платить гроші. Ви знаєте, Осія, коли платив ці гроші, він ще й підставляв свою репутацію. Тому що, напевно, якісь друзі його, близькі, дивилися на нього і казали, кого ти купуєш? Це ж твоя жінка, яка зробила тобі таке. Але Осія робить це, щоб показати, що Бог робить ради нас. Він викупає цю нечесну, перелюбну жінку і каже, я все одно тебе люблю, і я хочу жити з тобою. Тому що шлюб – це найбільш яскраве представлення того, які мають бути стосунки між Богом і нами. Тому що шлюб пріоритетний. Ти не можеш сказати Богу, Боже, ти будеш моїм таким додатком, ти будеш прискорювачем мені, коли мені треба буде там додатковий якийсь буст в плані грошей, в плані якоїсь радості. Ні. Так само, як шлюб є пріоритетний, так і наші стосунки з Богом є пріоритетними. Тому що шлюб – це близькі стосунки. Коли до вас хтось приходить і каже, ти хороша людина, і ви кажете потім, я таки його обдурив. Він думає, що я хороша людина. Слухайте, якщо вам ваша жінка скаже, ти хороша людина, ви скажете, серйозно? Тому що хто-хто, а твоя половинка дуже добре знає тебе. Ти не можеш обманути свою половинку. І якщо твоя половинка каже тобі, ти молодець, то ти розумієш, вона знає мене. Друзі мої, ти не можеш приховати, ти можеш навіть від себе щось приховати, але від нашого Бога ти нічого не можеш приховати. Бог знає тебе повністю. І саме важливо в цьому контексті, шлюб не просто інтимний, близький, відкритий, пріоритетний. Шлюб також змінює нас. Ніщо у нашому житті не має вплив на нас такий, як людина, з якою ми живемо кожного дня. Чоловік формує характер жінки, впливає, жінка формує чоловіка. І ось сьогодні цей текст закінчується тим, що я прийшов, коли прийшла повнота часу, щоб викупити Вас, щоб ви одержали усиновлення, щоб ви вже не жили як раби, щоб ви вже не жили як ті, хто постійно переживає, чи добре я все роблю, чи достойний я для того, щоб бути у цій сім'ї, у цьому будинку. Ні, він каже, відтепер, викупаючи тебе у тому стані, в якому ти є, я хочу зробити тебе сином. Син – це той, кого уже не можна продати. Син – це той, хто є частиною тебе і хто отримує всю спадщину батька. Ось це і є значення Різдва. Як казав один pastor, це червоне Різдво. Так, ми потім можемо стати білими, але це прихід Христа, який показує свою любов насамперед через те, що кладе життя ради нас. Він викупає нас найдорожчою ціною. І сьогодні ми, як сини і дочки нашого Небесного Отця, прийшли насамперед, згадуючи цю подію, віддати славу нашому Богу за все, що Він зробив для нас. Амінь.